Я на ярмарок ходила, в'язку бубликів купила. Бублики смачненькі, кругленькі, солоденькі. Спочатку я один купила, скуштувати захотіла, відкусила раз, другий. Де ж подівся бублик мій? Потім ще купила п'ять, знову п'ять і знову п'ять. Куди ж бублики складать? Тільки стрічка є довгенька, шовковиста, голубенька. Нанизаю бублики солоденькі, це гостинчики для діток, для маленьких. Беру стрічку голубеньку, протягую через дирочку бублики швиденько. Ось так бублики на стрічку нанизала. А щоб бублики не згубити, вузликом стрічечку треба закріпити. В'язку бубликів зв'язала, Юрчику подарувала. Я на ярмарок ходила, в'язку бубликів купила. Буду я гостей зустрічати, солодкими бубликами пригощати.